Всім привіт! Сьогодні відео про мій колодязь або криниця. По-різному люди називають. Напишіть, як у вашій області говорять. Ось в такому він стані. Дверка ось ця тут відгнила, завіси. Тут все потрухлявіло. Коли ми купили будинок, я цим колодязем користувався. Потім я викопав тут ось таку яму, поставив насосну станцію, провів труби до будинку. Тут в мене глибинний насос і ось ця вся система. На двір тут виведений в мене кран. І більше 10 років я тут не користувався цим колодязем. Ось такий тут підйомний механізм. Ось так все зроблено. Думаю, що потрібно тут все розібрати і відремонтувати. Почав я все розбирати. Хочу вам показати, як тут зроблений сам підйомний механізм. Все тут було зроблено з дерева, а сам підйомний механізм тут на металі. Метал прикручений теж тут до дерева. Стоять підшипники ось такі. З цієї сторони підшипник виліз, ну по тій обоймі терлося. Бачите, в відрі осине гніздо. Давно не користувався, жили тут оси. Можливо, це все я так і залишу, тільки обшию, а можливо, і буду переробляти. Поки розбираю, подумаю, як це все має бути.
Все порозбирав, сам колодязь накрив шифериною, щоб туди не летів мусор різний. Вчора, коли розбирав, впустив такі кліщі переставні. От тут вони лежали, можна на відео подивитися, і ключик на 10. Взяв магніти, пробував доставати, зробив. Це вже я пізніше зробив. Спочатку я просто двома магнітами пробував ловити. Потім взяв ось таку планку, щоб більшу площу охопити. Опускав і зацепив насоса. Мусив витягувати повністю насоса. До 11 годин ночі займався цими всіми справами. Сьогодні планую почати робити сюди новий дашок. Почав я робити дах на цей колодязь. Використовую і новий матеріал, і щоб зекономити той матеріал, який я мав вдома. Тут в мене був старий профіль, це я купив новий. Ось почав варити, ось так виходить. Зараз ще подумаю, як тут зробити дверцята, щоб відкривалися. І ще думаю, чи використовувати мені цей старий підйомний механізм, чи робити щось нове, ще не вирішив. Підшипники тут потрібно буде замінити, бо вони мають вже виробітку. Працюю далі. Ось така рама цього дашка получається. Допомагав мені варити зварювальний апарат Патон. Напишіть, якими ви зварювальними апаратами користуєтесь, цікаво. Варив з того, що мав. Тут в мене кутники були, профіля купував. Ось це в мене буде дверка відкриватися. Підйомний механізм вирішив переробити. Знайшов ось таку вісь, зварив ось такий барабан металевий. Тільки що пробував діставати воду. Все просто суперово крутиться. Підшипники ось такі купив, поставив. Один, другий. Глибина в мене тут орієнтовно десь 30 метрів. Дуже глибоко. Зараз залишилось все пофарбувати і обшити бляхою. Ось так воно все получається.
Дороблю все, покажу вам кінцевий результат. Я все пофарбував, але тут випав сніг. Поки що криницю я накрив. Буду продовжувати робити це вже, певно, весною. Прийшла весна, зняв я тут все. Можна бачити, після зими трішки поржавіло, тому що цей матеріал все рівно пропускав вологу, є місцями ржавчина. Але це нічого страшного, зараз буду пробувати обшивати все бляхою. Почали працювати, вже ось дверку зробили. Все гарно відкривається, закривається. Можливо, поставлю тут ще ручку, а можливо, буде без неї. Ось так добре. Тільки почали працювати, була погода, світило сонечко і тут пішов дощ. Чекаємо, поки пройде. Не знаю, чи камера передає цей звук, але дощ ліпить. Завершили ми цю роботу. Ось так тепер це все виглядає. Краще, ніж було. Мені так більше подобається. Ручку я сюди вирішив не ставити, воно і так тут все гарно відкривається. Потрібно буде ще той пінопласт позабирати. Ось таке відео. Не забуваємо ставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.